Молодим красенем призвався в ряди радянської армії Лісняк Микола Васильович і добровільно згодився захищати незалежність молодої держави. На жаль, не довелось йому повернутись до рідної домівки. Жодного разу не бачив він своєї єдиної донечки. І лише лагідні очі на кам'яній стелі щорічно зустрічають молоде покоління школярів. Таким же молодим красенем був на той час і житель нашого села Сап'ян Володимир В'ячеславович. У далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, не задумуючись, ринувся туди, де точились бої за незалежність. Не один раз доводилось виводити свою машину з-під обстрілів. До сих пір болить серце при згадці про загиблих побратимів.
Модернизированные войска. Служил водителем. Все два года.
Тому найбільша мрія і щирі побажання.
Хочу, щоб над нашою Україною було завжди мирне небо.